Сьогодні ми розглянемо недорогий смартфон на операційній системі Android. Це Lg G T п'ятсот сорок, або його другою назвою є Lg Optimus. Повна назва Lg Optimus G T п'ятсот сорок. Але в народі він більше відомий під назвою Lg Optimus. Отже, продається він от в такій коробочці, бачите, це операторська версія від Orange, але цей телефон абсолютно нічим не відрізняється від того телефону, що ви можете придбати в магазині без операторського контракту. Отже, ззаду на коробочці незвичайно бачите логотип D V X, що означає, що він програє відео прямо з коробки, тобто його вбудований плеєр дозволяє переглядати відео в форматі D V X. Давайте переглянемо зміст коробочки. Отже, всередині коробки ви знайдете зарядку. Це є звичайна стандартна зарядка, трошки, я навіть би сказав, устарівшого типу, тому що зараз всі виробники переходять на, от ви бачите зарядку від ейч ті сі, бачите, зарядка, модуль зарядки сам окремий, і окремо йде кабель, який також використовується для синхронізації з П К, е, всяким перезаписуванням файлів і так далі. І так само він використовується для зарядки. Бачите, тут же йде окремо кабель, який заряджає телефон разом з модулем зарядки, він не, невід'ємний частиною. Так, далі йде кабель micro ю ес бі, який ви можете використовувати для синхронізації, е, обміну файлів між телефоном і комп'ютером, а також зарядки від П К. Ось так виглядає. Далі ми бачимо гарнітуру. Гарнітура виглядає досить буденно, стандартна гарнітура. Бачите, ось такий в неї дизайн. Тут е, знаходиться блок з мікрофоном, на якому є клавіша набору і відбою виклику. Бачите, ну і стандартний роз'єм три і п'ять. Нічого незвичайного. Далі в комплекті знаходиться інструкція керівництва користувача і, власне, сам телефон Lg Optimus G T п'ятсот сорок, про який ми поговоримо детальніше. А зараз давайте більш детальніше розглянемо сам телефон. Отже, на передній стороні знаходиться трьохдюймовий екран
З роздільною здатністю H V G A, тобто то є чотириста вісімдесят на триста двадцять точок. Екран Т Ф Т.
Т Ф Т резистивного типу. Про це ми поговоримо з вами детальніше. Давайте зараз подивимося, власне, тут зверху знаходиться динамік, екран, дві сенсорних клавіші, це клавіша меню та клавіша повернення. Три апаратних клавіші, які розміщені на одній фізичній пластині, це клавіша здійснення виклику, відбою виклику і клавіша Home, домівка, яка вертає вас на домашній екран. Слід зазначити, що клавіша відбою виклику зразу суміщена по функціям з клавішою вимкнення і ввімкнення телефону, а, а крім того розблокування.
А також розблокування.
Так. Знизу знаходиться мікрофон. На верхньому торці знаходиться роз'єм три і п'ять для стереогарнітури.
На правому торці знаходиться заглушка під роз-, і, власне, під нею знаходиться роз'єм мікро ю ес бі, який використовується для зарядки, синхронізації телефону і обміну файлів з комп'ютером. Потім іде клавіша пошуку. Невідомо, чому конструктори розмістили саме на правому торці. Мені здається, що вона би гарно дивилася ось тут посередині, але таке було їхнє рішення. Нічого з тим вже не поробиш.
Що можна сказати ще про цей апарат? Він досить має такий свій оригінальний дизайн. Ну і що рідкість сьогодні для смартфонів на Android, що тут є на передній панелі кнопка прийняття і відбію виклика.
Так, слід зазначити, що дійсно виробники вже відмовляються від апаратних кнопок прийому і відбою виклику. Вони, як правило, вже всі, всі ці операції виконуються на тачскріні. Давайте вернемось далі до правого торця. Тобто тут знаходиться ще клавіша камери. А з лівої сторони у нас знаходиться гойдалка, яка дозволяє нам регулювати звук. На задній частині телефону знаходиться камера. Камера трьохмегапіксельна, на жаль, спалаху у цій моделі не передбачено.
Так, також батарея тут досить потужна, має тисячу п'ятсот міліампер і підтримується гаряча заміна карти пам'яті, що теж плюс для декого може бути.
Давайте заглянемо всередину. Так, давайте так, відкриємо батарейку саму і подивимося, що там є всередині. Тут у нас є роз'єм для сім-карти. Батареєчка тисяча п'ятсот міліампер, що для цієї моделі досить непоганий показник. Я думаю, на такій батареї телефон буде працювати досить довго, як порівняно з іншими Android. Отже, давайте тепер, тепер зазирнемо всередину самого телефону, у його операційну систему. Отже, бачите, розблокування проводиться натисненням на клавішу розблокування і просуванням повзунка. Тепер ми попали на домашній екран цього телефону. Слід зазначити, що екран тут використовується резистивний, що означає, що він обробляє натиснення не тільки пальцями, але й сторонніми предметами, скажімо, такими як стилус або кулькова ручка. От на що ми можемо пересвідчитись, бачите, можна керувати телефоном.
Ось, до речі, якщо пробувати в іншому телефоні ручкою.
Так, давайте подивимося Milestone два, отут у нас є. Ви бачите, він абсолютно не обробляє натиснення сторонніми предметами, тільки пальцем. Це є екран ємнісного типу. Тут же використовується екран резистивного типу. Що можна додати? Що все-таки натиснення на, власне, пальцями обробляється трошки краще на екранах ємнісного типу. Тут треба трошки прикласти зусилля, тобто механічне зусилля потребує цей апарат, але, в принципі, до того треба звикнути. Мені, як користувачу ємнісного екрану, зараз користуватися ним трошки незвично, але я думаю, що якби я, це був мій основний телефон, я би швидко до того звик.
Отже, давайте переглянемо. Наразі в цій версії використовується операційна система Android версії один і шість, що ми можемо пересвідчитись, зайти в меню про телефон. Ви бачите, версія мікропрограми один і шість, номер моделі джі ті п'ятсот сорок. Отже, виходимо в основне меню. І ще моє таке маленьке зауваження до конструкції. Мені здається, що ці клавіші все ж таки було би краще зробити апаратними. Трошки для мене незвично, незвично, незрозуміло, чи ти чи обробив телефон натиснення на ту клавішу, чи ні. От іноді приходиться по два рази, не знаю, можливо, це, це суб'єктивне, але трошки незвично мені.
Давайте порівняємо вже розміри. Порівняно
Так, давайте подивимося. От дивіться, наприклад, переглянемо ці телефончики. От дивіться, так він виглядає на фоні Nokia п'ятдесят вісім два нуль. Ви бачите, Nokia п'ятдесят вісім два нуль є трошки товща за нього і менші габарити має.
Трошки ширший,
Так, по ширині вони, ну, майже однакові.
але то не суттєво.
Так, не суттєво.
Але тоньше суттєво.
Порівняємо тепер от з цим мега-девайсом, це є ейч ті сі ейч ді два. Ви бачите, ну тут різниця колосальна. Ви бачите, який екран ейч ті сі ейч ді два і який екран в Lg Optimus. Ну, звичайно, це зовсім різні цінові категорії. Тут нема чого порівнювати. І товщина, звичайно, всі козирі, крім ціни, звичайно, на користь ейч ті сі ейч ді два. Motorola Milestone два. Так само виграє, звичайно, від цього телефону екранчиком. Бачите, екран ось так виглядає екранчик. Бачите, ось на цих двох телефончиках. Ну, звичайно, екран. По товщині Milestone трошки товщий за рахунок виїзної клавіатури. Бачите. Отже, з Motorola Defy так само трошки програє екраном. Товщина у Motorola Defy трошки більша. Ззаду ось так виглядають два телефони.
Але все-таки Motorola це такий телефон противоударний. Води теж він не боїться, тобто теж інакший клас трохи.
Цей телефон вартує свої гроші. І порівняно з класикою жанру, це у нас iPhone.
три джі.
iPhone три джі, бачите. Ось так, якщо їх поставити поруч.
Ось так вони будуть виглядати. Отже, ще, ще хотілося б додати про цей телефон. Оскільки екран сам і, і корпус дуже стійкий до подряпин, я би порекомендував, ну, як мінімум, от такий от силіконовий чехольчик випускається під цю модель телефону. Ви бачите, він захищає корпус його від подряпин. І обов'язково, обов'язково це використовувати на цьому екрані захисну плівку, тому що екран тут є пластмасовий і дуже нестійкий до подряпин. Що не можна сказати, наприклад, про Motorola Defy, там використовується Gorilla Glass. Тут в Motorola Stone два так само Gorilla Glass.
Gorilla Glass.
Тут так, в H T C своя технологія так само, а тут, власне,
Ось ті якась своя технологія. От це. Ще покажи швидкість роботи швиденько, і там, якщо погортати.
так, швидкість роботи. От ви бачите, гортається меню, досить швидко працює. Давайте. Набор смс-ок. Ви бачите, використовується тут стандартна така клавіатура, до якої ми звикли на, на апаратних телефонах. З телефонах на апара... з апаратними клавіатурами, бачите. Тобто, щоб натиснути, набрати букву Б латинську, мені слід два рази натиснути на ту клавішу, і тоді надрукується буква Б.
Можна переключати так само мови.
Так, мова переключається, все. Від того. Крім того, тут існує і кверті клавіатура повністю. Отже, бачите, зверху є менюшка стандартна та.
Можна включити Bluetooth, наприклад, Wi-Fi.
Так.
Ну, вроді би все більш-менш по ньому пояснили, працює досить непогано.
Та, є робочі столи, але це вже стандартний інтерфейс Android один і шість, тобто.
Тут є невеличка настройка від Lg, але не суттєва.
Так. Так, ще слід зазначити, що Lg зробила досить непогану програмку, яка синхронізує цей телефон з П К. Вона на рівні є Samsung пі сі Studio, на рівні Kies, я б навіть сказав. Тобто дуже зручно синхронізувати телефон і обмінюватись даними між телефоном і комп'ютером з допомогою цієї програмки. Отже, наразі все.
Будуть якісь питання, задавайте, з радістю відповімо на них.
Так, до нових зустрічей. Всього доброго.